Мої вітання! З вами Тетяна з Міжнародної місії Слово Боже. Без Бога людина всього лиш тварина. Така еволюційна ідея стала популярною після того, як в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році вийшло перше видання книги Чарльза Дарвіна «Походження видів», яка давала ілюзорну можливість нібито звільнитися від Бога. І ця теорія будувалася на тому, що людина є твариною, що мавпа еволюціонувала, але це велика брехня, це е, е, приводить до жахливих речей, тому що людина – це є творіння Боже, і вона створена по образу і подобі Божому. І нам потрібно це розуміти. І теорія еволюції, теорія Дарвіна привела до жахливих речей. В Німеччині з'явився е, фашизм, нацизм, який привів до жахливих е, наслідків страждань людей. В Радянському Союзі комунізм, який теж е, привів дуже багато, приніс для людей страждань. Коли люди заміняють Бога еволюцію, тоді відбуваються страшні, жахливі речі від безбожія. І також в двадцятому столітті відбулося дві світові війни, які також принесли багато страждань і загибелі людей. І зараз ми живемо в такий час, коли ми, у нас в Україні відбувається війна, і вона може стати третьою світовою війною. І тому нам треба розуміти, що ми Божі створіння, що ми створені по образу і подобі Божому, а не тварини. І нам потрібно поступати як Божим створінням. І тому залишу посилання на відео в описі, а також підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко, щоб мати духовний хліб на кожен день. Хай Бог спасе і збереже кожного з вас. Хай Бог благословить вас.